Так, друзі, як почати свій бізнес з нуля за сто днів? Ми все в цьому відео розкажемо, покажемо, щоб вам це було інтересно і цікаво. Щоб ви знали, як вообще робиться, який механізм цього всього, як робити електронний бізнес. Це називається електронна комерція бізнесу, в, наприклад, в Україні. Так же само ви можете і за кордоном, і в Україні. Ми все для вас зробили і качественно. В цьому відео ми розкажемо, як це все робити, як це все виставляти, як це все працює, щоб ви заробили змогу. Цей телеграм-аккаунт призначений для того, щоб ви заробляли або покупець, або продавець. Інтересно? Поїхали. Приклад цього всього, що бізнес за сто днів. Ми не будемо брати від вас, звісно, коштів, щоб ви мали змогу заробити або продати те, що вам не нужно. Тобто цей телеграм-аккаунт буде призначений для того, щоб продати вам ненужне або на цьому заробити. Ви можете знаходити якісь шмотки в себе, які вам вже не потрібні, або ви ним це не пользуєте, або вам це не люблять. Головне, щоб були брендовані. Ви пишете адміну у телеграм-аккаунті, виставляєте свій лот, описуєте і все. Ви будете змогу слідкувати. Я буду виставляти протяженням тижня, двох тижнів процес всього телеграм-аккаунта, де я стикаюся із проблемами, із мінусами, із плюсами, большими. Так, друзі, щоб вообще знати, що в курсі, вбивайте в поиску в телеграмі StyleAuction Vovchok або переходьте в закріпленому повідомленні в моєму шапці профіля моєго YouTube каналу. Е, перше. Як я дійшов до, вообще до цієї ідеї? Я до цієї ідеї дійшов таким образом, що що таке вообще комерційна діяльність в інтернеті? Це продаж товару в інтернеті. В общем, це все, що вважається вообще в продажі в інтернеті. Тобто, я перший із цих — це аукціон. Я таку знав як площадку, як Telegram, і в цьому площадці як Telegram бив, создав групу як StyleAuction Vovchok, де є по, создав по такому правилах. Як взагалі зійти на правило, в закріпленому повідомленні, як ви бачите, є як виставити лот, нажимаєте на це, ви переходите. Як виставити лот? Перше, як ознайомитися уважно з правилами, заходьте з правилами. Якщо ви не соблюдаєте правила, вам летить бан. Щоб чим найменше було шахрайство. Пойміть теж, щоб було приємно для продавцю, для покупцю і для, в общому, щоб не було шахрайства. Друге, зробити мінімум три якісних фотолоту. Заповнити шаблон, який є під цим повідомленням, і пишіть адмінові, щоб він виставив це. Так же само є назва цього товару, розмір, стан, старт, крок і так далі, і викуп. Перше, що я виставляв, це мої речі, щоб мати уже якусь площадку, щоб люди, які би заходили, вони бачили, як це все працює. Це всі мої речі перші були, щоб вже було, яке можна продати. Як ви бачите, потім я попросив своїх друзів, щоб вони ся під'єднали. Можете так, що Під'єднати своїх друзів, щоб вони теж виставляли свій лот, які вони мають, які щоб були, якщо будуть вже люди для покупців, щоб вони вже купляли цей товар. Як ви бачите, попросив своїх друзів повиставляти свій лот, так же само вже є по фіксованій ціні. Так і само, як ці носочки по фіксованій ціні. Якщо комусь інтересно, пишете цьому продавцьові. Вот. Так же само ще один друг починає виставляти свої шмотки, як ви бачите на цьому телеграм-аккаунті. Потім взяв бартер на бартер. Як ви бачите, щоб найбільше людей заходило, вони виставляють мій реквізит рекламний, а я виставляю їхній. Потім починаю обратно виставляти свої шмотки, вже йде самий механізм. Як ви бачите, вже йде аукціон, браслет Лакост, який знаходиться е, в мене на цьому стендові. Потім вже підійшов, щоб найбільше людей заходило, е, почав комунікувати з своїми підписчиками. З самого початку ви маєте комунікувати зі своїми підписчиками. Тобто вже привітав з Новим роком, почав бізнес до Нового року. Вот, як ви бачите, привітав з Новим роком своїх всіх друзей, свою большую команду, родину і так далі. Треба завжди комунікувати зі своїми підписчиками. Потім почав виставляти так же само техніку, як наушники. І, як ви бачите, вже перші почалися продажі, як таких, як аукціон нейлонових штанів найковських. Вже, от, як ви бачите, почали свої ставки, викуплено. З чого я взагалі починав? StyleAuction Vovchok зробив свою вже аватарку як Vovchok, Vovchok Шоп. Ссылка на це, вітаємо всіх, приєднуйтеся до нашого телеграм-канала, додав, додав е, опис цього телеграм-аккаунта. І почав вже виставляти на дальше шмотки. Потім вже приєдналися, як ви бачите з цих шортів, вже не мої друзі, а вже самий механізм. Тобто мені самі люди предлагали виставляти свій одяг. Ну, значить, бізнес вже йде надальше. Як ви бачите, пішли шорти, Зара, сорочка, штани. Потім по фіксованих цінах або по дропшипінгу. Тобто я знаходив топові пуховики по самих низьких цінах, щоб ви їх замовили і могли би перепродати за самі малі ціни, щоб вам було вигідно. Тобто стиль аукціон Vovchok призначений для тих, кого, як в Україні, це один із перших телеграм-аккаунтів по аукціону, по чому що ви зможете і купити, придбати, так же само продати. Не нужні, не по розміру, головне, щоб були брендовані і вони були в попиті. Попит – це, одним словом, це то, що потрібно людям. Вот. Много хто в Україні ходить по секондах, це можливість вам заробити, перепродати для себе і так далі. Значить, це вигідно в Україні. Тобто, прикол цього стилю аукціону Vovchok, що ви, одним словом, вам не потрібно платити, як в других телеграм-аккаунтах. Щоб виставити якісь шмотки, вам не потрібно платити. Ми безплатно виставляємо ваш лут. Ну, це один із плюсів, звісно. Ну, тут плюсик, звісно, добавимо. Що не потрібно платити, виставляю чесно. За цим всім слідкує адмін, щоб не було ніяких шахрайств, за цим слідкує все адмін цього його телеграм-аккаунта. От, як ви бачите на цьому, цьому екрані, що вже почалися обичні люди продавати вже свої вещі. Так же само вже пішли перші продажі, як мені говорять, що вже приходять файні вже відгуки на це все. Вже почали продаватися так же само, як спортивні, мотор, мотоциклістні костюми, так же само приставки. Надальше ми вже не будемо продвигати техніку, але спочатку ми будемо, звісно. Потім, звісно, вже пішли розіграші, де, щоб я вам уважно би показав. На той час будемо проводити конкурс на п'ятсот гривень. Коли буде сто підписників, ми будемо проводити конкурс на п'ятсот гривень. Буде три переможні місця. Так далі. Так що підписуйтеся, участвуйте в конкурсах, діліться своїм друзям, щоб у вас були найбільші шанси для виграшу. Так, кросовки, ми викладаємо як кросовки, кофти Альфа Індраси, сумочки Джордан. Це вже пішло по фіксованій ціні, як ви бачите. Ціна три тисячі за тетфліч. Найковський тетфліч три тисячі ви можете далі перепродати, як собі хочете. Там не все, пишіть адмінові, домовляйтеся і так далі. Так же само пуховик, найковський і так далі. Нагадуємо, от наші друзі, на сто підписників ми будемо розігрувати вісімсот гривень. Тож приєднуйтеся в наш телеграм-аккаунт. Що десь здебільшого я планую надальше. Надальше, щоб був вже запускний механізм. Тобто люди самі би писали адмінові, виставляли, адмін вже буде виставляти на продаж, ви можете безплатно робити свій аукціон, виставляти свої шмотки. І це ж не круто? Круто, звісно. Чесний телеграм-аккаунт. Надальше я буду слідкувати за цим всьом, виставляти, як буде ходити механізм, ви зможете наблюдати. Тобто це бізнес за сто днів, де ви будете наблюдати за цим телеграм-аккаунтом, як він буде далі розвиватися, я буду виставляти, як він це розвиває, які були перші нові проблеми. Перші нові проблеми, що якщо ти не виставляєш нічого, в тебе малий підписчик, мало підписчиків, вони будуть це, звісно, відписувати, бо їм це не інтересно, якщо вони будуть виставляти лот, ніхто не буде класти свій аукціон. Це один із мінусів. Но на подальше ми будемо брати рекламу многих блогерів, по які прода... теж продають одежду, брати в них рекламу, рекламувати, продвигати і так далі. Виставляти як в YouTube, TikTok. Там будуть одрізки і то все відкладати в TikTok. Так що Telegram-аккаунт надальше буде все розвивати, ми його ніяк не закинемо в нашу команду. Значить, що підписуйтеся, виставляйте свій лот, покупайте. Так. Шмотки, як ви бачите, ми виставляємо, тобто брендовані вещі, що є у попиті, тобто, що найвигідніше продавцю і покупцю. Так? Ну так, логічно якось, не? Подпишіться на YouTube канал, також само підпишіться на Telegram аккаунт. Ми вас будемо чекати, або шапки. Ми беремо всіх субкультур. Тобто, якщо у вас є якісь готи, я би не казав так, готи, костюми, так же само якісь найковський, титфіш, дріл, стайл, <laughs> хоч що. У вигідній ціні покупати, покупляти топові шмотки. Тобто ви в секонді знайшли за сто гривень, можете продати за сімсот. Ну, є вигода. Так же само ця шмотка може, якщо вона нова, ви її зможете лише за три тисячі купити. А так на аукціоні ви її зможете придбати і за сімсот гривень. Ви розумієте? Для всіх є це шанс заробити. Тобто і для покупця, і для продавця. Ну, в чому відрізняється наш телеграм-аккаунт? Ви можете продавати так же само, ми працюємо по новій пошті. Ви можете продавати і через кордон, так же само відправляти посилки через кордон. Все є в новій пошті. Будемо використовувати нову пошту. Так, цей телеграм-аккаунт призначений для нової пошти, якщо через кордон і Укрпошту, це все для вашої зручності. Якщо у вас якісь питання, так же само до телеграм-аккаунту, або щось ви хочете друге щось виставити, так же само пишіть адмінові, щоб зв'язатися з адміном, як я обратно казав, як виставити лот, приходите, є адмін. Заповнити шаблон, який є під цим повідомленням, щоб його скопіювати, пиши сюди, тобто адмінове. Це бізнес від нуля до за сто днів. Без ніяких вкладень. На, на подальше за місяць з половиною без ніяких вкладень. Уже були продажі. А надальше, після ста підписчиків, ми будемо вже вести е, реклами. Як ви думаєте, які будуть реклами? Звісно, ми будемо брати від блогерів реклами, може якісь телеграм-аккаунтах і так далі. Підпишіться, ми вас чекаємо в нашій команді StyleAuction Vovchok, приєднуйтеся. Ну, пока.